Ми живемо в такий час, коли кожну секунду ми потребуємо Бога на фронті чи вдома, у хворобі. Ніщо не може нас захистити краще, ніж Господь. Потрапляючи в небезпеку, ми просимо: Боже, допоможи, я служитиму Тобі, тільки допоможи, дай мені життя, дай ще один шанс. Ми говоримо тому, що Бог над усім, і Він може переглянути будь-яку ситуацію з вогню або з води, тільки Він згідний дістати та врятувати. Ані командир, ані лікар, ані президент чи будь-хто інший не здатний на це, лише Отець Небесний. Але багато хто обманули Бога і забули, що обіцяли, тоді як Він допомагав і виручав. А хтось, навіть будучи людиною слова, просто не знає, як виконати цю обіцянку. Тому важливо знати, як служити і як пізнавати Бога. Інакше, обіцяючи щось і не тримаючи слова, ми піддаємо своє життя прокляттю. Отже, від початку Бог дав людям своє слово, яке прийшло на землю в тілі, в образі Ісуса Христа. Він є Сином Бога, і ми можемо прийти до Бога тільки через Його Слово. Ось чому наше ставлення до Біблії визначає наше ставлення до Бога. Адже вся Біблія є Словом Божим. Наскільки ми цінуємо, зберігаємо, слухаємо, перебуваємо, розповсюджуємо і проповідуємо, і живемо цим Словом. Адже через Слово Боже нам відкривається сам Ісус Христос. І Слово – це одна і та сама особистість. І перш за все, з чого нам потрібно почати, так це з пізнання Бога через Його Слово. Це шлях до Бога. Тому Ісус нам дав молитву «Отче наш». Що ми молимося: хліб наш насущний дай нам на кожний день. Сам Ісус говорив про себе: «Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно». Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав, тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище усякого іншого імені. Ім'я Ісуса, Слово Боже. Тому ми маємо зв'язок із Богом через Ісуса Христа. Напишіть мені, щоб прийти до Бога і укласти з Ним заповіт. Ми почнемо вивчати початки Христові, які допоможуть вам народитися згори. Також ми допоможемо вам щодня споживати живий хліб, щоб ви могли жити в благословенні, а не в прокляті. Ми навчимо вас молитися, і ви зможете приєднатися до міжнародної глобальної молитвеної мережі. Ми допоможемо вам виконати Божу волю. Ви станете проповідником і рятуватимете інших людей.
Ви зможете приводити людей до Бога. Нехай благословить вас Господь. Напишіть нам та підпишіться на наші канали Салтаненко. Нехай Господь оберігає вас.